Ну що, друзі, настав той час, коли мені треба вже прощатися з моєю ластівкою. 2,5 роки вона мені служила, я кайфував від неї, але прийшов час її міняти. Знаєте, як з Кашкаєм, коли ти продав Кашкай, то бац, і вже з'являється якась нова автівочка. Тому я дуже сподіваюся, що так само буде і в цьому випадку. Я заманався вже.
Тебе скучно, мне скучно.
Закупляємо товари, ми відправляємо 3000 прибуток на трьох.
Я придумал, как нам разнообразить эту жизнь.
Могло бы произойти возгорание, и это закончилось бы печально.
На Зікрі я точно не буду відправляти ніякі посилки.
Ты берешь пачку, 10 тысяч долларов. Я беру пачку, 10 тысяч долларов.
Я вже не перший місяць займаюсь. У мене є якісь прогреси.
Нет. Мы будем прокачивать наш скилл микроинвестирования.
І нахрен такий бізнес взагалі. Вони 70% заробили, я 30% зробив.
И победитель забирает весь профит.
Блін, я тільки що хотів тобі сказати це. Ми зараз привезли автівочку на обслуговування. Що ми виявили? От яка ситуація з нею?
Мы выявили, помимо того, что мы искали скрипы по салону, которые говорили, что там панорама, там, да, оказалось, что просто багажничек скрипит, там просто поправить надо.
Все рипіло, все там ззаді, да.
Из проблем оказалось, что у нас прокладка крышки клапанов, которая уже течет давным-давно, никто этого не замечал, не мог найти. То есть банально она могла привести к тому, что могло бы произойти возгорание, и это закончилось бы печально.
Угу.
А так мы сейчас все обратили на это внимание, сделаем замену, обслужим. То есть все сухие прокладки, которые там есть, мы полностью заменим.
Угу.
И можно будет дальше спокойно ездить столько же, сколько она и отъездила.
Супер. В такому стані це нормально буде, як тільки ми все це мілочовочки приберемо, можна продавати і людина буде нормально їздити.
Я скажу так, что если вот сейчас устранить все мелочи, которые мы нашли, то она будет считаться как бы одна из хороших по состоянию, потому что, в принципе, каких-то вопросов по кузову либо по нижней части автомобиля нету никаких.
Да. Угу.
Мотор по всем остальным параметрам нормально себя чувствует, весь сухой, красивый.
Угу. Супер, супер.
Единственное, что только есть маленькие резиночки по крышкам, то и все. То есть все это устранится, и все будет нормально, да.
Тому наступний власник, все буде класно. <laughs> Як Льошка каже, от без Кашкая нікуди. Да? На Кашкаї зараз поїдемо в офіс. Залишаю BMW на СТО. Я дуже радий, що приїхав на це СТО від SalesDrive, з котрим я знімав інтерв'ю на каналі «Бізнес по-українськи». Залітайте, в описі є посилання. Все залишаю, повністю все там налагоджуємо, ремонтуємо, міняємо всякі прокладочки і виставляємо на продаж. Так, ну що, друзі, приїхав я до офісу. В офісі нікого вже немає, тільки що пішла додому співробітниця, одна взагалі сьогодні не вийшла. І все це через освітлення, з котрим у нас проблеми. У нас великий такий акумулятор, він здох, і зараз дуже важко знайти електрика, котрий може нам тут все змонтувати. От Льошко тільки що поспілкувалися, він каже, що в нього є електрик, вони зараз йому будують там все на світі на виробництві. Якщо все буде працювати, нам прийде він, встановить, і буде у нас там цілий день все сіяти, і все буде класно. Тому що вчора я навіть не провів вебінар через те, що вимкнули освітлення екстрено до 12 години Ночі. Тільки починаєте торгівлю чи вже являєтесь досвідченим продавцем товарів, я хочу вам запропонувати дропшипінг платформу WebSklad. Якщо ви початківець і хочете розпочати через систему дропшипінга свій товарний бізнес, то ця платформа ідеально вам підійде. А якщо ви вже досвідчений продавець, то ця платформа допоможе вам розширити асортимент якісних товарів. Просто загрузіть ці товари в ваш інтернет-магазин та збільшіть свої продажі. А тепер коротко про переваги WebSklad. Біля 1000 товарних позицій постійно в наявності. На сайті відображається актуальна наявність товару. Тільки трендові товари або товари, котрі приносять користь людям. Відправлення всіх ваших замовлень, котрі ви передали до 17:00 в той же самий день. У вас буде особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Таким чином ви можете постійно контролювати свої замовлення і ваш заробіток. А що ще дуже важливо, дуже зручно працювати навіть з мобільного, в зручному і безпечному для вас місці. Що вам залишається? Просто контролювати ваш інтернет-магазин, покращувати його, покращити ваш товарний бізнес, а пакування, відправки та облік товару – все це бере на себе WebSklad. Заходьте на WebSklad, всі посилання є в описі, та починайте співпрацю. Давайте я вам розповім, що в нас, які справи в товарному бізнесі в першу чергу. Ми сьогодні відкрили два нових інтернет-магазини на маркетплейсі prom. Далі в нас план один інтернет-магазин раз на тиждень. І так протягом півроку я встановив таку ціль: 24 інтернет-магазини по різним стратегіям, різні там категорії товарів, різні напрямки. І для цього треба ресурс. Який? Це контент-менеджери для того, щоб додавати картки товарів в магазин. Ми зараз знайшли і донавчаємо людей, бо вони вже з якимось досвідом, двох менеджерів по контенту. Далі мені треба експедитор, тому що буде більше продажів, і я заманався вже відправляти своєю бехою всі ці посилки, тому що зазвичай я відправляю, інколи співробітниця відправляє, і інколи хтось інший відправляє. Все задовбало. Це по-перше. По-друге, ви ж розумієте, я продаю беху, і вже на Зікрі я точно не буду відправляти ніякі посилки. Тому, дай Боже, експедитор, з котрим ми домовились, в понеділок прийде, і ми почнемо роботу. Що ще стосовно товарного бізнесу? Зараз запускаємо Google Shopping з новою компанією, котра буде нас повністю вести. Дай Боже, тут буде кращий результат, тому що в нас зазвичай 90% результату це Marketplace Prom, 3 магазини на розетці дає там відсотків 8 і 2% прибутку дає Хорошоп, Google Shopping точніше. Тому всі сподівання, що Google Shopping нас почне давати нам прибуток. Ну, це якась біль просто. От остання компанія, котра нас вела, вона просто не змогла зробити нормальний прибуток. Що це означає? Це означає, що ми кожен день там робимо по 5 відправлень, все супер, але настільки величезні витрати на рекламу, що по ітогу в кінці тижня прибуток 3 тисячі гривень на партнерів. Це не тільки мій прибуток. І ти думаєш, ми відправляємо, закупляємо товари. 3 тисячі прибуток на трьох, що ви розумієте? На трьох. Це по тисячі гривень. І нахрен такий бізнес взагалі. Я вже знаю, що в бізнесі має бути співвідношення таке. І в промі таке, ну, всюди. Коли Ви 100 тисяч там прибутку заробили, ну прибуток це не чистий, да, наприклад, прибуток. З них треба виплатити, наприклад, заробітну плату. І якщо у вас зі 100 тисяч залишається вам там 20 тисяч, це ненормально. І от так само на маркетплейсі prom, пам'ятаю, була реклама за клік, коли ти 100 тисяч начебто прийшло, але ти за весь цей час там 70 тисяч закинув на рекламу. Ти думаєш, що за херь? Вони 70% заробили, я 30% заробив. Ні, мені подобається в бізнесі інше співвідношення. 30%, наприклад, 20-30, максимум 40% це на витрати, 60% – це мені, чистий прибуток. Тренер, привіт.
Здорово, Саня. На лапах працюємо, на лапах працюємо.
<laughs> Що на сьогодні на лапах? Скажи, тренер, твоя думка, я вже не перший місяць займаюсь. У мене є якісь прогреси чи регреси?
Нет.
Немає? Окей, а індивідуальне навчання наше з тобою краще щось зробили? От як ти вважаєш? Що ти відчуваєш, що щось...
Ну, говорити краще став.
Говорити краще стало. Блін, то що не скажеш нічого гарного і поганого? Все так погано?
Ну, подивитесь самі.
Все, давай. Що робити зараз?
Лапи.
А розминка?
Потім.
Почекай, що робити зараз?
Після лап.
Та <laughs> ні, блядь.
Розминка, скакалочка, лапки, шмапки, бабки.
Все, я розминаю, спригаю на скакалочки і погнали.
Да.
Да? Все, погнали. Це тільки початок. Фух, я не можу поки говорити нічого. Це вам не тренажерка. Коротше, тренажерці 3 рази на тиждень точно, інколи 4, бокс 2 рази на тиждень. Займайтесь спортом, тому що це тренує системність, витривалість. І коли важко, коли боляче, все одно рухаєшся вперед. Так і в бізнесі. Знаєте що, я придумав, що в кожному моєму випуску має бути герої, якісь заруби. І мені нещодавно подзвонив мій кум, він каже, я приїхав в Миколаїв і чекаю тебе в ресторані. У мене є класна для тебе пропозиція. Тому ми вже прийшли. Це ресторан, де я в основному проводжу свої навчання, тому що в офісі часто немає світла, не витримує акумулятор. Я приходжу сюди, проводжу розбори, навчальні уроки. Йдемо до кума, поспілкуємося, що ж він там вигадав. Кумчик, привіт. Радий бачити. Друзі, дуже часто від вас запитання, якою CRM-системою я користуюсь. І ця CRM-система називається SalesDrive. Це українська CRM-система для інтернет-магазинів. Абсолютно всі мої інтернет-магазини на маркетплейсі prom, на Розетці, всі інтегровані в цю CRM-систему. Тепер слова моєї помічниці. Олександр, дуже круто, що є додаток цій CRM-системі, і нам дуже зручно через телефон приймати замовлення. SalesDrive автоматизує обробку замовлень, створення і підтвердження статусів ТТН Облік складу. SalesDrive фіксує комунікацію з клієнтом. Це SMS, дзвінки, месенджери, імейл та допомагає контролювати роботу менеджерів. Усі необхідні для роботи інтернет-магазинів функції та інтеграції уже готові. Інтеграція з сайтами OpenCart, Хорошop, WordPress, Shopify, PrestaShop та інші. Інтеграція з маркетплейсами Prom, Розетка, Епіцентр, Алло, Закупка, Каста, Хабр, Etsy, eBay. Служби доставки Нова пошта, Укрпошта, Міст, Розетка Delivery. Налаштування вбудованих інтеграцій безкоштовно і не вимагає програмування. Ще в рамках тестового періоду менеджери SalesDrive допоможуть налаштувати всі необхідні інтеграції. Вже з першого дня тестування SalesDrive ви можете використовувати повністю систему з усіма підключеними сервісами. Друзі, все чесно, я сам особисто користуюсь цією CRM-системою, та й більшість товарщиків також її користуються. Тому в описі всі посилання.
Тебе скучно, мне скучно.
Да.
Я придумал, как нам разнообразить эту скучную серую осеннюю жизнь.
О, клас. Я думаю, що вам сподобається. А ну.
Пачка на прокачку. Это, да, никто не увидел твое выражение, а оно было очень смешное.
<laughs>
Мой челлендж заключается в следующем. Ты берешь пачку, на современном сленге это 10 тысяч долларов.
Ага.
Я беру пачку, 10 тысяч долларов. Мы с тобой до конца недели определяемся, кто куда инвестирует.
Ага.
Учитывая, что небольшая сумма, я предлагаю инвестировать в какие-то более рисковые, но более быстрые доходы.
Ага.
Ну, типа, да.
Щоб було що показати глядачам.
Но при этом, почему это быть не золоту? Это может быть и золото. У него тоже какой-то идет рост актива. Это может быть что угодно. Давай до конца года. Ну, до конца года осталось месяц и неделя.
Ага. Да.
Ну,
І ми виявляємо переможця.
да? И победитель забирает весь профит.
Блін, я тільки що хотів тобі сказати це.
<laughs> Прикольно.
Реально, це дуже круто.
Давай.
Давай. <laughs> Як вам ідея, друзі? Напишіть в коментарях. Мені здається, це пушечка.
Да, пачка на прокачку. Мы будем прокачивать наш скилл микроинвестирования, финансовой грамотности. То есть мы будем правильно распределять всего лишь одну пачку так, чтобы не потерять деньги и максимально их приумножить, прокачивать свою пачку.
Трішки ризиковано. Є вже ідеї заздалегідь, куди можна інвестувати з великим відсоточком.
Кумчик, я навіть тобі дам трохи фори, то ти будеш обирати перший, а потім я, якщо буду десь з тобою повторюватись, я оберу інші.
А що ми будемо показувати, розповідати, куди ми інвестуємо?
Ну, ти можеш запитати аудиторію. Якщо цікаво, ми можемо це взагалі висвітлювати, робити це публічно.
Можна створити телеграм-канал, можна створити YouTube-канал і вести це там по інвестиціям, наприклад.
Під запит. Поки що це наш фан.
А чому, почекай, а чому ми про інвестиції спілкуємося? Ти чим займаєшся? От ніхто ж не знає.
Це ти не знаєш, а всі знають.
Ні, це я знаю, а ви не знаєте, бо раніше вони знали тебе в іншій іпостасі.
<laughs> Я насправді... Ні, я як був адвокатом, так я і залишаюсь, я адвокат. Додатково тепер відкрив направлення, напрямок – це супровід інвестиційних угод за кордоном, це допомога в придбанні нерухомості будь-де за кордоном з українським капіталом або неукраїнським капіталом, це податкове планування, податкове структурування. Ну, це досить такий масштабний Напрямок, і там величезна кількість знань потрібна. А от такий фан, його завжди не вистачає. Знаєш, тобто там куди інвестувати 100, 200, 300 тисяч доларів.
Ну, це круто.
В мене є дуже велика кількість інструментів, вони неймовірно цікаві. Це Занзібар, це Коста-Ріка, це Азорські острови, це Мальдіви, Дубай, Балі. І там круті, круті опції, правда, але там великий стек. Я наразі вже фінішую над тим, щоб розробити механізм входу в такі проекти з мінімальним стеком від 100 тисяч доларів, 100 або тисячі. Да? Тобто я таким чином маю на увазі, що якщо ми з тобою навчимось прокачувати одну пачку, а потім ми порівняємо наші доходи з тим, якщо інвестувати в нерухомість за кордоном. І чи потрібно, знаєш, оці всі ризики, навіть ще не почавши вже, блін, ну це ж ризиковано. А чи є сенс отак от змагатись, шукати, вишукувати, ризикувати, чи, можливо, є більш надійні такі пропрацьовані джерела?
Я тобі хочу сказати тільки одне. Я бажаю тобі успіхів, друже. <laughs> Перемога за мною. Що, друзі, випуск підійшов до кінця. І я вам хочу сказати, що в наступних випусках буде ще цікавіше. Що там з тачкою, чи відремонтували її, чи продав я її, чи відкриваємо ми надалі нові інтернет-магазини і які вони дають результати. Також ви будете бачити, як я займаюся спортом, як я прогресую чи регресую. Я так і не зрозумів сьогодні, чи в мене виходить бокс, чи ні. Тренер нічого нормального не сказав. Мабуть, не виходить. І також, звичайно, ви будете слідкувати за зарубою з моїм кумом. Хто ж виграє, хто куди буде інвестувати, в які інструменти, хто ж переможе в кількості прибутку. Ну що, друзі, на цьому все. Давайте прощатися. Підтримайте, будь ласка, лайком, напишіть коментарі, що саме вам заходить, який формат, які заруби. І я обов'язково буду до вас прислухуватись. На цьому все, друзі. Всім до побачення.